Привіт, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. З вами знову я та чергове захопливе дослідження таємниць давнини. Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найзагадковіших цивілізацій людства – стародавнього Шумеру на території Месопотамії. Ця цивілізація виникла приблизно п'ять з половиною тисяч років тому на землях сучасного Іраку. Шумери створили першу письмову мову, винайшли колесо та заклали основи математики й астрономії для всього людства. Проте найбільшою загадкою залишається те, звідки у них з'явилися такі неймовірні знання про космос. Деякі дослідники стверджують, що відповідь криється у клинописних табличках про загадкових істот під назвою Ануннаки. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. У середині двадцятого століття американський дослідник Захарія Сітчін представив світові свою революційну теорію про походження людської цивілізації. Він стверджував, що шумерські тексти описують не міфологію чи релігійні вірування, а реальні історичні події давнини. За його інтерпретацією клинописних табличок, анунаки були високорозвиненою інопланетною расою з планети Нібіру у нашій сонячній системі. Ця загадкова планета нібито має надзвичайно витягнуту орбіту і повертається до внутрішньої частини системи рідко. Сітчін стверджував, що один повний оберт Нібіру навколо Сонця становить три тисячі шістсот земних років. Згідно з його теорією, анунаки прибули на нашу планету приблизно чотириста п'ятдесят тисяч років тому назад. Метою їхньої місії було видобування золота, необхідного для порятунку атмосфери їхньої рідної планети від екологічної катастрофи. Спочатку вони добували дорогоцінний метал у водах Перської затоки за допомогою своїх передових технологій та знань. Проте згодом анунаки заснували шахти на африканському континенті для більш ефективного видобутку золота із землі. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви цю теорію правдоподібною, або це лише фантастична вигадка дослідника. Найцікавіше в теорії Сітчіна – це пояснення походження людини як біологічного виду на планеті Земля.
Приблизно триста тисяч років тому робітники анунаків підняли повстання проти важких умов праці в золотих копальнях. Тоді їхні лідери вирішили створити нову робочу силу шляхом генетичних експериментів з земними гомінідами того часу. Вони схрестили свою Д Н К з генетичним матеріалом примітивних людиноподібних, що призвело до появи Homo sapiens. Таким чином, за цією версією, людина не є результатом природної еволюції протягом мільйонів років. Ми були створені штучно як робоча сила для обслуговування потреб високорозвиненої інопланетної цивілізації анунаків. Якщо ви досі не підписалися на канал Архіви Минулого, зробіть це зараз для нових матеріалів. Царський список Шумеру також викликає багато запитань у дослідників давніх цивілізацій та їхнього справжнього походження. Цей документ описує правління царів, які жили десятки тисяч років до легендарного біблійного потопу на землі. Наприклад, цар Алулім нібито правив вісімнадцять тисяч років у місті Еріду за шумерськими літописами часів. Офіційна наука пояснює ці цифри міфологічним перебільшенням або помилками у системі обчислення часу древніх. Однак прихильники теорії анунаків стверджують, що це реальні терміни правління довговічних інопланетних істот над людством. Деякі дослідники вказують на мегалітичні споруди як можливі докази присутності високорозвиненої цивілізації у давнину на Землі. Піраміди Гізи, Баальбек та інші стародавні комплекси демонструють неймовірну точність обробки каменю та інженерних рішень. За офіційною версією, ці споруди були створені примітивними інструментами стародавніх людей без жодних складних технологій. Однак прихильники теорії палеоконтакту запитують, як древні будівельники переміщували й обробляли багатотонні кам'яні блоки. Напишіть розгорнутий коментар про те, чи можливо було створити ці мегаліти без допомоги технологій. Цікаво, що сучасні астрономи дійсно шукають велике небесне тіло на краю нашої сонячної системи сьогодні.
У дві тисячі шістнадцятому році вчені Каліфорнійського технологічного інституту оголосили про ймовірне існування дев'ятої планети. Вони спостерігали незвичайні орбіти далеких об'єктів, які можуть бути викликані гравітацією невідомого великого небесного тіла. За розрахунками, ця гіпотетична планета має масу у п'ять-десять разів більшу за масу нашої Землі. Проте сам факт пошуку такого об'єкта надає теорії Сітчіна певної актуальності в очах його прихильників. Отже, теорія анунаків залишається однією з найконтроверсійніших гіпотез про походження людської цивілізації та її розвиток. Офіційна наука категорично відкидає інтерпретації Сітчіна як псевдонаукові та засновані на неправильних перекладах шумерських текстів. Водночас, деякі загадки стародавніх цивілізацій досі не мають переконливих пояснень у рамках традиційної академічної науки. Чи були Анунакі реальними інопланетними відвідувачами, чи це лише міфологічні образи давніх богів шумерського пантеону? Обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях свої висновки. Як ви вважаєте, чи можливий контакт давніх цивілізацій з представниками інопланетного розуму у минулому планети?